І так, у нас на огляді однокімнатна квартира в ЖК Park Land сорок п'ять метрів квадратних. Значить, це у нас прихожа. Тут ламінат стоїть, тепла підлога. Супер класно, в ножки холодно не буде. Тут відразу у нас йде вішак, верхній одяг, присісти, взутись і відразу дзеркало. Взулись, одягнулись, подивились, які красиві, пішли пити каву або на зустріч. Далі шафа купе, полки на якісь речі, або зберігати взуття, там весна, осінь, ну і так далі. Далі знову у нас йде на верхній одяг, знову полички, зберігайте, що хочете. Освітлення у нас ось таке точкове. Раз, два, три. Далі проходимо. Це у нас ванна кімната. Отак це все виглядає. Тут у нас ванна. Раз, два, три. Отак. Значить, тут у нас сушитель для рушничків. Тут також крючки для рушничків. А далі тут у нас є підсвітка, дзеркало, внизу раковина і тут для зберігання всякої різної хімії. Далі йдемо. Значить, це у нас кухня, значить, тут у нас іде підсвітка робочої кухонної зони. Раз і два. Значить, дивимося, що у нас тут є. Значить, тут у нас є раковина. Знову водичка, якщо не помиляюсь, це як на скважину. Це звичайне. А, по техніці у нас є тут електроплита, витяжка відразу. Ось можемо відразу глянути. Далі це у нас духовка і це у нас... Ой, це духовка, а це у нас мікрохвильовка. Відразу такі ось штучки, щоб кухонні полотенця трималось. Як бачите, у нас є дуже-дуже багато полочок. Хто любить готувати, це для них рай, тут можна все зберігати. Три стільці, диван, холодильник. Як бачите, непоганий, знизу у нас морозилка. Виходимо, з кухні відразу виходимо на балкон. Так, я сюди йти не буду, бо досить мокро. Ось так це все виглядає. Дуже гарний вигляд у двір. Далі йдемо. Так. Тут у нас стоїть регулювач на тепло На теплу підлогу от, можна регулювати. Нагадую, тепла підлога стоїть а, по всій квартирі. Саме тому ви ніде не бачите радіаторів. Ну або батарей, кому як зручніше говорити. Далі проходимо. Це у нас спальня кімната. Телевізор, комод, шафа. Відразу тут у нас стоїть кондиціонер. Літком тут жарко не буде. Відразу, кому потрібно, для чоловіків, для жінок робоча зона. Хто буде жити парою, для дівчат це просто рай. От такий стіл, сіла, намалювала, ніхто не заважає. Відразу шафа купе. Ну і тут над ліжком освітлення. Вікна, як бачимо, у нас панорамні. Затягнули і у нас темно. Ну, це для тих, хто більш любить ніч, скажімо так. Ну і знову полочки і годинник. І так, останнє, що йдемо дивитись, це у нас кладовка гардеробна. Чому я її так назвав? Тому що, як бачите, тут відразу у нас є бойлер, котел, а, включається на повністю на теплу підлогу. Ну, це відповідно, щоб митися, щоб була гаряча вода. Чому кажу ще і гардеробна, тому що тут є полочки, можна зберігати одяг, ну або от тазики, відра, утюг, дошку для утюга, ну і всяке таке. І тут відразу у нас йде гріб'янка на теплу підлогу, але це вам не потрібно. Ну і така звичайна лампочка. Все. А, кому цікаво, пишіть та телефонуйте. Номер телефону вказаний в оголошенні. Всім бажаю щастя та миру. Значить, отак у нас стильно виглядає під'їзд, броньовані двері, все стилізоване, мінімалістично, гарно виглядає. Відразу тут у нас ліфт, але так як це другий поверх, нам не потрібно. Спустимось. Ось так виглядає. Спускаємось відразу на перший поверх. Що у нас тут виглядає? Ну, тут у нас насоси, це нам не потрібно, це нам теж не потрібно. Так виглядає охорона, камери. Ось підсвіточка, теж можна додатково подивитись перед виходом із дому. Тут відразу у нас знаходиться колясочна. Секунду. Ось так. Як бачите, тут зберігають велосипед. От. Велосипеди маленькі, дорослі, іграшки для дітей. От все, що потрібно, тут зберігається. Витяжки. Так. І тут у нас, ну, власне, на пошту на кожну квартиру. І відразу вихід. Давайте вже пройду у двір.
Як бачите, тут такий домофон стоїть, от людина прийшла, ви її запустили по домофону. Значить, це у нас в четвертій секції. Проходитись не буду. Покажу вам, як тільки виглядає. От так це все у нас красиво виглядає. Закрита територія, машин немає. Буде BBQ-зона. Ну, це вже з наступного року, цього року вони вже не доробля, не встигнуть зробити. Там доробляються останні секції. Якщо у вас є діти, будь ласка, приходьте, грайтесь. А, також є лавочки, можна присісти, це взагалі без питань. Все. Ну і вже йду разом на вихід, це все зазніму. Вночі це все підсвічується. А в кого буде машина, це взагалі не проблема. А біля всього будинку, вокруг самого будинку, багато є паркомісць. Ось, будь ласка. З однієї сторони, там інша сторона, там проїзна. Все. Плюс по периметру є всюди камери. І перший поверх комерція. Тут у нас а, власне кав'ярня, там у нас супермаркет ВАМ. Далі там у нас навізи, а, на мебель. Також відкрилась нова там хлібобулочна пекарня. Все, кому цікавить, телефонуйте або пишіть.